Друзі любі, всім привіт! Я Андрійка і відкрити хочу техніки вам світ. Хочу розказати вам, про що я дізнався з занять дитсадку. Про дивовижний світ помічників, які живуть у кожного в домі. Вони допомагають нашим батькам робити домашні справи швидко та легко. На кухні живе великий і важливий помічник – холодильник. Він схожий на велику шафу, але всередині у нього завжди прохолодно. Холодильник – справжній охоронець наших продуктів. Він береже молоко, соки, м'ясо, ковбаси свіжими, а фрукти соковитими, морозиво твердим та холодним. Без нього влітку все простануло. А це турботлива праска. Праска-чарівниця – це така цікава річ. Вона перетворює зім'яті речі на гладенькі та охайні. Ш, ш, ш. Тихенько шипить вона, випускаючи теплу пару, наче маленьку хмаринку. Всередині праски є спеціальна гаряча пластина, яка розгладжує складки. У ванній кімнаті у нас живе справжня чарівниця, пральна машина. Вона, як казкова фея, перетворює брудний одяг на чистий. Достатньо покласти речі всередину, додати трохи прального порошку і натиснути кнопку. Машина закрутить речі у веселому танці, помиє їх теплою водою, прополоще і відіжме. І наш одяг становиться чистим та свіжим. А ще в нас є помічник, який любить подорожувати по всьому будинку. Пилисос – справжній мандрівник, який збирає пил та дрібні смітинки. Він гуде, наче маленький літак, і може заглянути під ліжко, під диван та під усі куточки. Завдяки йому підлога і килим завжди чисті. У кухні також живе швидкий помічник – мікрохвильова піч. Вона робить справжні дива. За кілька хвилин може підігріти холодний обід або розморозити заморожені продукти. Коли дорослі кладуть в неї їжу і натискають кнопку, мікрохвильова піч починає гудіти і крутити тарілку всередині, ніби влаштовує карусель для їжі. Дзінь! Дзвенить вона і закінчує роботу. А ось ще які помічники є у нас на кухні. Це кава-машина, яка робить смачну каву, електрочайник кип'ятить воду для чаю, м'ясорубка перетворює м'ясо на фарш, блендер для подрібнення продуктів, міксер для збивання крему, змішування продуктів, тостер для швидкого підсмажування плоских шматків хліба, тостів.
Ще в нашій сім'ї є розумний помічник і друг комп'ютер. Його екран світиться приємним світлом, а клавіатура схожа на піаніно, на якій є літери і цифри. Він наче чарівна скриня, повна знань і розваг, допомагає мені вчитися, знаходити цікаву інформацію. Я на ньому можу малювати різні картинки, спілкуватися з рідними і друзями, які живуть далеко. Іноді мама дозволяє мені пограти в розвиваючі ігри. Це так весело. Правда, довго сидіти за комп'ютером не можна, бо очі можуть втомитися. За комп'ютером ще працює моя мама. Ще один помічник, який є в нашому домі, це фен вітродуй, справжня майстриня зачісок. Він перетворює мокре волосся на сухе за лічені хвилини, створюючи теплий вітерець, наче маленький дракончик. Вжух, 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 вжух. Так він співає пісеньку свою і швиденько висушує волосся, танцюючи в руках і допомагаючи створювати різні зачіски. Малята, я вас познайомив з домашніми помічниками. А тепер давайте пограємо в гру «Що вміє робити?». Я буду називати техніку, а ви будете казати, що вона вміє робити. Що вміє робити комп'ютер? Вірно. Зберігає інформацію, вчить, показує, дозволяє спілкуватися, малює. Що вміє робити мікрохвильова піч? Вірно. Підігріває і готує їжу, розморожує продукти. Що вміє робити праска? Прасує, розгладжує складки, нагрівається, відпарює, охолоджується. Що вміє робити фен? Сушить волосся, робить зачіски, гудить, працює. Що вміє робити холодильник? Вірно, морозить, охолоджує продукти, зберігає продукти, працює, гуде. Що вміє робити пилосос? Прибирає, чистить, збирає пил, дрібні смітинки, гуде, рухається. А що вміє робити пральна машина? Вірно, пере, крутить барабан, віджимає, полоще, наповнюється водою, зливає воду, гуде, шумить, вібрує. Молодці! Діти, а як ви гадаєте, як одним словом можна назвати всіх цих домашніх помічників? Вірно, це побутова техніка. А де можна придбати побутову техніку?
Так, побутову техніку можна придбати в магазині побутової техніки. Ще пропоную пограти в гру «Один багато». Я буду називати один предмет, а ви багато. Дома у нас холодильник, а в магазині що? Вірно, холодильники. Вдома пральна машина, а в магазині? Так, пральні машини. Вдома пилосос, а в магазині пилососи. Вдома телевізор, а в магазині? Вірно, телевізори. Вдома праска, а в магазині? Так, праски. Наступна гра четвертий зайвий. Подивіться уважно, який предмет тут зайвий. Так, це каструля. Каструля – це посуд, а праска, пилосос і холодильник – це побутова техніка. А тут який предмет зайвий? Вірно, шафа. Шафа – це меблі, а фен, пральна машина і комп'ютер – це побутова техніка. Подивіться уважно, що тут зайве. Вірно, мікрохвильова піч. Бо це побутова техніка, а чашка, чайник та тарілка – це посуд. А тут що зайве? Вірно, пральна машина, бо це побутова техніка, а пірамідка, робот та лялька – це іграшки. Малята, а тепер роздивіться уважно і скажіть, яка техніка тут намальована? Вірно, це пральна машина, праска та пилосос. Дякую, мої друзі, що послухали мою розповідь про побутових помічників. Пам'ятайте, побутова техніка допомагає нам у домашніх справах. З технікою треба поводитись обережно. Вмикати прилади можна тільки з дорослими. Берегти і доглядати за технікою обов'язково. До нових зустрічей!